Ще шість років тому з'явився такий бренд «Чернігів – місто легенд». Дійсно, наше місто унікальне, воно легендарне, історичне. Я плекала цю ідею достатньо давно. Я написала першу легенду про а, Мотрю і про Мазепу, про їх гріховне кохання. А потім вже спілкувалася з істориками, з краєзнавцями. Від моменту виготовлення тексту, написання і до виготовлення самої книжки промайнуло дев'ять місяців. Можна сказати, що це така дитина виплекана. Чому саме Чернігів? Тому що це моє рідне місто, це легендарне місто, і я вважаю, що Чернігів трохи недооцінений. Про його легендарність не знають не лише мешканці інших міст України, а іноді навіть мешканці. Тому я захотіла поєднати вишуканий сувенір, який можна буде подарувати кожному гостю, хто приїде в наше місто, також путівник і також збірку цікавих оповідань, казкових оповідань, які можна купити своїй дитині і привчати дитинку змалку любити своє рідне легендарне місто. Спробувала написати а, легенди Чернігова якраз такою живою, цікавою мовою, зробити їх цікавими, щоб їх було дуже цікаво читати. Я все опробовувала на своїй маленькій дочці Вікусі, тобто я написала легенди, потім їй читала кожного вечора як казку і редагувала текст в залежності від реакції маленького критика.
Ця книга майже не містить дат. Якщо взяти, як подається легенда, то ми беремо, наприклад, зворот давним-давно, тисячі років тому. Тобто читач, він все одно потрапляє у ту епоху, він відчуває час, він відчуває легенду, але книга не переобтяжена датами, не переобтяжена сухими, нецікавими фактами. І це головне. Я дуже сподіваюся, що незабаром вийде англомовна версія цієї книги для іноземних гостей Чернігова. Я дуже вдячна тим добрим і світлим людям, які надихнули мене на написання цієї книги і допомогли їй побачити світ. Без благородних людей не було б легенд.